У нас є ще одна така цікава тема. Ви розповіли, що ви були на одній з вистав, з виставок, ну мені особисто розповіли, але не розповіли нашим слухачам.
Чудова виставка. До речі, я перший раз, хоча багато стикалася з культурою Японії, але перший раз на виставці кімоно, насправді. Виставку кімоно представляла в Києві і зараз представляє, здається, виставка зараз діє. Вона буде деякий час у Київському планетарії. Олексан-, Олександра Баркова, це російський професор етники японської, вона представляла свою колекцію «Тисячу і одне кімоно». Ви знаєте, вражена. Вражена знайомством з самою Олександрою Барковою. Насправді, дійсно, людина цим живе. І там такі були представлені екземпляри, ну, там таких дуже давні, дуже давні. Взагалі, кімоно – це цікава така тема, це частина світової культури, це ем, такий особливий, особливий вид моди. На кімоно те, що, як виявилось, існує мода, ну, звичайно, я ж перше питання, яке я задала Баркові, то це про моду. Кажу, чи існує мода на кімоно? І вона мені...
Поділіться зі слухачами, чи існує справді мода на кімоно?
Так, мода на кімоно, вона сказала, існує, і зараз в японській культурі дуже модно мати кімоно у своїх, ну, та я розумію, що там у кожної родини своя колекція, дуже модно мати кімоно, ті, які мають дуже велику історію, тобто кімоно від бабусь, прабабусь, прапрапрабабусь, і взагалі кімоно ще там дуже давніх предків. Колекція, ви знаєте, представляє епоху минулих чотирьох століть. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте і вже є, звичайно, нові екземпляри двадцять першого століття. Дуже цінна колекція.
А чим відрізняється кімоно ось, да, дев'ятнадцятого, там, вісімнадцятого, ну, століття від, ну, від сучасного? Є якісь особливі там принти, можливо, на, ну, на самому кімоно?
Ну, те, що, те, що я помітила, ну таке, основна така ознака, старовинні кімоно, по-перше, вони повністю натуральні, вони з натуральної тканини, вони шовкові. І вони мають гаптування тими ж самими натуральними шовковими нитками, золотом. Дуже цікаві речі, там були чудові речі. Золотом, і виготовлення кімоно передбачає розпис саме вручну. Художній розпис вручну. Ви знаєте, такі гарні, ну просто шедеври там. Я рекомендую нашим слухачам сходити, на, відвідати цю виставку. Справді, цікава дуже виставка. Такий, знаєте, культурний шок, насправді. Можна сказати, що і модний, але культурний шок.
О, дуже багато там таких цікавинок. Там, знаєте, є одне кімоно, е, на нього всі звертали увагу, всі звертали увагу, тому що е, доволі така цікава там картинка, така сюжетна тема, е, сексуальна, скажімо. І тому зразу так, і чоловіки, і жінки звертали, ну і, звичайно, всі звертали увагу, і я звернула. І е, зняла навіть, маю фотку з того, там е, зображена японська жінка, е, чоловік японський, як то кажуть, на, на ній, <laughs> так, і дитина ще під боком е, <laughs> годується груддю.
Ну, звісно, що є.
Ну, взагалі, так, це ж скільки століть, мабуть, тому кімоно. Я не пам'ятаю точно, скільки, це ж треба подивитися окремо саме на ту фотку, якщо там підписано воно у мене. Але ціка-, така, знаєте, ну, така цікавинка. От. А сучасні кімоно, ви знаєте, вони такі дуже яскраві. Там, до речі, там же ж була м, не, при-, не тільки виставка, там ще був показ, е, виступ, е, перед глядачами, багато глядачів було на відкритті виставки, перед глядачами виступали представники російського посольства і японського посольства в Україні, і був показ, був показ сучасних кімоно.
Мгм.
Е, тобто по-, подіум, справжній подіум, що?
Можливо, придбати теж можна? А при-, придбати теж можна було там кімоно? Ну, якщо я за
Ви знаєте, я не цікавилася. Я, наскільки я розумію, це зовсім не дешева річ.
річ. Да.
Це, це, да, так. Але, е, ви знаєте, люди, які цікавляться японською культурою, ну це особлива культура, як на мій погляд, е, все-таки її прихильники, її прихильники це, мабуть, теж особливі люди. Тому що, ну, не можна просто так, ну, не з того, не з сього раптом цікавитися японською культурою. От, це, це, це якісь особливі такі бачення в людей. Ну, бачите, кімоно – це прерогатива багатих людей.
А ось знаєте, ось, ну от, наприклад, купила я кімоно, да?
Мгм.
Куди я його можу от, ну, одягнути? Ну, це на якусь таку, напевно, ексклюзивну якусь вечірку там в японському стилі.
Я це саме питання задала е, Олександрі Барковій, насправді.
Ну, от, да.
Е, ви знаєте, як вона, вона цікаво відповіла на це питання. Вона сказала, а от кімоно передбачає статус. І це знає, я ж, я їй сказала так, ви ж розумієте, що в ньому ж незручно, і це видно, і не можна кроку зробити, і, е, ну, ну, взагалі, як в ньому можна щось робити?
Ну, так.
А вона каже, так от в тому то й цінність кімоно, що якщо ти його одягаєш, то ти, е, воно передбачає статус, бо ти не мусиш нічого робити, ти мусиш тим всім, що ти одягнула кімоно, кімоно, показати, що ти можеш нічого не робити, і можеш тільки вести світські, світські бесіди, ну, от щось в такому плані. Але ви знаєте, вона розказала цікаву річ, що, наприклад, у місті Кіото в Японії людину в кімоно, тобто яка, е, який вважається національним одягом, безкоштовно, м, е, впускають в грома-, в громадський транспорт.
М, клас.
Так, бо ти можеш безкоштовно їздити в громадському транспорті, якщо ти одягнений в кімоно.
Людина одягнена в кімоно.
Класно, так? Оце, оце національна, так, політика.
Оце
Ну, можливо, це не національна, а адміністрації міста, але все ж таки така ексклюзивинка у Кіото є вже, так?
так, а у вас є кімоно?
Ні, ні, не маю кімоно насправді. Маю тільки вишиванку. <laughs> Тож це нормально, бо я українка.
Так.
Ні, кімоно ще не маю. І ще, знаєте, така цікава штучка там була на цій виставці, там була... Е, вони, здається, в них називаються японські ці майстри ієрогліфів.
Угу.
Ієрогліфи, да, які пишуть. Це в них якісь, вони мають особливий статус, вони мають навіть свою печатку. І я знову в черговий раз, оскільки я вже маю це і тримаю в офісі в рамочці, в черговий раз замовила ще одну собі таку, ну, картинку. Я вважаю, що це як картинка з ієрогліфами японськими, з надписом японським і з печаткою від майстра. Взагалі, от я розумію, що ця...
Це вам тепер ще залишилось, щоб був повний такий японський комплект, обов'язково придбати кімоно.
<laughs> Не знаю, з приводу кімоно не знаю, колись один раз одягала, теж в рамках, і я в рамках якоїсь презентації, вже не пам'ятаю, просто я багато разів приймала участь в різних японсько-українських заходах, і там різні були штуки. Але ви знаєте, от я, наприклад, порадила б слухачам мати таку нагоду, або отримати таку нагоду, можливо, на цій виставці ще це там відбувається, і все-таки мати вдома е, от ієрогліф.
Угу.
Багато людей було, і кожен собі замовляв майстру той ієрогліф, який він хотів. Я, наприклад, замовила собі ієрогліф гармонії. От, тому що я, от, як на мою думку, от важливим в житті є гар- гармонія.
Є гармонія.
Так. А люди там різне замовляють, там щастя, багатство, гроші, там, дітей, плодоріддя, хто що хоче.
Кому, да, комусь важливо те, той той замовляє, що віра читати.
І от як це я особисто свою думку викладаю, я вважаю, що варто мати, і от є в цьому якась ексклюзивинка і престиж, що мати вдома або в офісі такий, такий надпис з печаткою майстра в рамочці. Це, це, це не добре, <laughs> як на мою думку.
На успіх, на удачу обов'язково, напевно.
Ну, можливо, так.
Можна бажання ще на, на, нашепотіти такому символу. І... <laughs> Да.
Бажання. Ну, це, мабуть, коли вже майстер пише, а ти вже там вже стоїш поруч та підш... <laughs> шепочеш йому щось там, підшептуєш на вухо.
Я хочу нагадати, що в студії головний редактор українського глянцевого видання «EXCLUSIVE style» Анжеліка Долженко. І після невеличкої паузи, я думаю, ми продовжимо нашу цікаву розмову.
Давай.